Йде збирання кукурудзи, гібрид Pioneer 8816 і урожайність 15-17 тонн в бункерній вазі. Цей рядок і подвоєний, і одночасно він легко збирається. Сівалка сіяла Lemken Azurit. Зараз знаходимося на площі близько 20 гектарів. Йде збирання кукурудзи, гібрид Pioneer 8816, здвоєні рядки, сівалка сіяла Lemken Azurit. Нема проблем ніяких, збирання приблизно на швидкості 8 км за годину, вологість 25-26 і урожайність 15-17 тонн в бункерній вазі. Цей посів кукурудзи особливий тим, що тут працювала нова сівалка, нами придбана весною, сівба по новій технології, подвоєний рядок. Познайомилися ми з цією технологією сівалкою у 2018 році. Хлопці приїхали, продемонстрували. Ми були вражені нею в зв'язку з тим, що здобули дуже хороші результати. Це був хороший рік, 18-й рік був дуже урожайний рік і по інших сівалках, але вона була особлива і найбільше результату показало по ній. Це близько 14,5 тонн в сухому. Ми не побачили ніяких проблем при збиранні, тобто комбайн легко справляється, цей рядок і подвоєний, і одночасно він легко збирається. Після того та сівалка доопрацьовувалась, ми за нею вивчались, деякі були зміни в ній, ми їздили на виставки, ознайомлювалися і вже нарешті в 2021 році ми її придбали. Ми дану сівалку вибирали першочергово для невеликих ділянок за рахунок її, що вона навісна, мобільно розвертається і швидко заходить в рядки і велику кількість висіває при великій швидкості. Це дуже важливо. Але в процесі експлуатації ми побачили, що вона успішна і на більших ділянках. За денну зміну ми засіваємо близько 40 гектарів. Другий чинник, який нас імпонував нам її придбати, це що ми можемо вносити міндобриво в рядок. Це для нас було важливо, бо всі розуміємо, які ціни на міндобриво, і ми вносили нею міндобриво в рядок. У нас такий є трактор, ми навішували бак спереду і вносили в рядок. Інше імпонувало це, що є відсікання рядків, тобто рядки не накладаються. І коли ми засіваємо невеликі ділянки, там від 7 гектарів, від 5 і більше, і менше, не йдуть витрати додаткові на насіння. Значить, посіяли в стислі терміни, Через 2 тижні отримали сходи дружні, гарні, вологи було достатньо і глибину дуже якісно витримує та сівалка глибину. І дружні були сходи. На посіві ми рухалися 15 км за годину, і густота висівання даного гібриду – це Pioneer 8816, близько 82 тисяч на гектар, 85. Вносили 120 кг НПК в рядок при посіві, що також допомогло для доброго старту і для доброго росту для вегетації культури. Ми бачили, що вегетація проходить інтенсивно. Якщо порівняти з іншими, можливо, десь зімкнулися рядки швидше. І зараз бачимо, що до 2% менша вологість при збиранні. За рахунок того, що площа живлення більша і більше попадає сонця, краще віддає вологість. Ну, зараз бачимо в самому кінцевий результат. Завдяки технології Delta Row ми отримали приріст 500 кг до 1000 в сухій вазі. Крім кукурудзи, ми сіяли соняшник. Також вона з даною завдання справилась на відмінно. Якість посіву соняшник взагалі важче сіяти, бо він по особливості його самого соняшнику. Але вона справилась на відмінно по кількості висівання на гектар і по розкладці ми задоволені залишились нею. Можемо відмітити, що результат на близько 3 центнерів краще при даному посіві. Але так як в нас було менша кількість висіяних ділянок, тут ми можемо десь менше ще сказати, досвід менший по соняшнику, по кукурудзі в нас більший. Цю сівалку ми придбали в дилера Агротери. З дилером Агротера ми працюємо давно, близько 3 років. Вони себе зарекомендували як надійні партнери. Запуск відбувався з великою кількістю спеціалістів, так як вона і нова, і хотіли надати найкращу послугу, навчання, найкраще навчання, достовірну інформацію, щоб ми могли якісно нею користуватися. Зауважень по самій техніці нема, вона надійна, відсілила все сезон, ми задоволені нею. Агротера – надійний партнер.
Сівалка точного висіву від Lemken Azurit 10. Це є наступна генерація сівалки. Вона має ряд переваг перед конкурентами. Перша перевага – це спосіб посіву.
Delta Row. Здвоєний рядок з відстанню 12,5 см в шахматному порядку. Тим самим ми збільшуємо площу живлення для рослин і отримаємо приріст врожайності при одинаковій технології від 5 до 15%. Дана сівалка порівняно з попередньою моделлю має ряд покращень. Для стабільності роботи замінені вузли, покращені, трубки і прикочуючі колеса. Це все нам дозволяє утримувати секцію на відповідній глибині і тим самим якісно висівати насіння. Дана сівалка вона використовується з фронтальним баком для добрив. Це є Solitaire 23. Дана сівалка також має опцію Section Control, яка була замовлена господарством. Також є можливість сіяти насіння по інтегрованим картам. Дана сівалка може використовуватися з мікродобривами, мікрогранулятами. Це опційно також можна замовити. Крім якісної і надійної техніки, компанія Lemken ставить собі за ціль зменшити собівартість і збільшити врожайність. Наша мета – це є ваш успіх.
Доброго дня, мене звати Андрій, я регіональний менеджер компанії «Агротера». Наша головна мета – зробити українських аграріїв найрентабельнішими в світі. Саме тому ми рекомендуємо техніку Lemken.